Так, регламент.
Ігор Федорович, я вас повністю підтримую по тому питанню, бо виходить так, що за пропозицією комісії проголосували, а самі члени комісії не проголосували. Ну, не всі.
Як не всі? Ну то як?
По списку можна вам озвучити, хто там члени комісії не проголосував. Моя пропозиція узагальнюється і з Стародубом Анатолієм, з Ігорем Федоровичем, і з Процишиним, можливо, ще депутати говорили, щоб розглянути на наступному пленарному засіданні третій розділ, інвестиційна програма. Крапка.
Ну, то, то, то розглядайте на наступному, хто проти. Ніхто ж не проти, розглядайте.
Руслан Олександрович, не можна ігнорувати пропозиції. Ну, секретар ради сидить, за що гроші бере? Кінець кінців.
Я не, не розумію, що ми дискутуємо.
Як пропозиції не поставити на голосування? Ну що ви говорите?
Які пропозиції?
Моя пропозиція була зняти двісті п'ятдесят тисяч з придбання автотранспорту і дати на О С Б Б.
І школу.
Прийметься, не прийметься, це зовсім інше питання.
Все.
Це питання не до мене.
Все, все питання зніметься.
Але чому не ставиться на голосування?
О, добре, в кого ще є пропозиції які?
Ну там були.
І, і, і реконструкція майданчику музею Білоса написати е, реконструкція музею Білоса на музей Білоса безпосередньо, про що ви самі говорили.
Значить, пояснюю для шановного, пояснюю для шановного пана депутата.
Все, всі питання зняті.
Якщо ми міняємо назву, то нам треба повністю міняти всю документацію і розробляти новий проект. І це питання буде вже на наступний рік аж.
Ну, Руслан Олександрович, ну ви ж самі сказали, на музей більше треба грошей, чим на обмост.
Та ми не говоримо про музей, ми говоримо про благоустрій території.
Давайте на музей дамо ці кошти, і питання всі знімаються.
Та це інші речі. Ну про що ми говоримо? Що ви тут вводите в оману?
Та я не можу, я пропозицію даю, Руслан.
Є, окей, є пропозиція пана Пінька. Хто за дану пропозицію?
Стоп, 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 я прошу.